Доброго дня, пане Вадиме.
Пане, доброго дня.
У Тернополі зараз дуже багато є, скажімо так, рекламних щитів ем ем ем. І нашому інтернет-виданню стало відомо, що ви є одним з тих людей, які займається чи працює в системі ем ем ем.
Трошки.
От зараз в людей, ну, двояка, одні, двояка реакція. Одні вважають, що ем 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 це щось там авантюрне, небезпечне, треба заборонити. Була реакція негативна на вашу компанію, там, колишньої депутатки міської ради, теперішнього депутата. Інші люди навпаки кажуть, що за уряду теперішнього взагалі неможливо вижити, і саме такі системи рятують людей від того, щоб не виїхати за кордон, і завдяки ем ем ем, що можна тут прогодувати сім'ю. Розкажіть, от ем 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 для вас особисто, що це таке?
Що для мене ем ем ем? Е, на сьогоднішній момент це частина мого життя. Хоча я абсолютно не знав, яким чином це все буде розвиватися в моєму житті. В листопаді місяці, всередина листопада, пам'ятаю, сьогодні чотирнадцяте число, е, шукав щось в інтернеті, щось на сайтах десь і випадково натрапив на ем ем ем. Не пам'ятаю, яка, як, якась реклама була. Е, жодних вагань абсолютно не було, був живий інтерес. Я перейшов на офіційний головний сайт, зараз от він відкритий у нас тут. Е, напевно, години три-чотири я ознайомлювався з інформацією, читав різні рубрики, дивився відеоматеріали. Мені, людині, як активній, е, з таким нахилом лідерства, нахилом до керування, організовування якихось подій чи, е, якоїсь роботи, мені стало одразу цікаво. Е, я перейшов в відділ контакту, знайшов людину, яка займається цим проектом в Україні. Буквально хвилин через десять для, до мене вже по скайпу зателефонувала людина по попередній згоді, хоча вже була дванадцята година, майже чуть не, не перша година ночі. Е, ми поспілкувалися ще годинки дві. Е, на другий день я вже зробив свій перший вклад. Тобто я вже був готовий абсолютно. Мене ніхто не переконував.
Якщо не секрет, а скільки ви вклали? Там сто гривень, двісті, п'ятсот?
Е, я вклав дві тисячі гривень.
Угу.
Е, я потім покажу таблицю вкладів, у мене це все зафіксовано.
Угу, угу. І ви не пошкодували?
Абсолютно. <laughs> Для чого?
І
Ну, звичайно, був якийсь такий, е, трішки був страх, мій розум говорив мені, що ти робиш, куди ти йдеш, на що ти гроші туди несеш. Але десь на інтуїції відчував, що все нормально, тому що при розмові попередній мене ніхто не вмовляв. Мені чітко давали відповіді на мої запитання. Е, ніхто не казав, там, неси більше грошей, неси менше грошей. Мені лише сказали, я задав питання, яким чином я можу купити віртуальну валюту Мавро? Е, була відповідь така-то, така-то. Тобто ти реєструєшся, подаєш свої дані, ми тебе реєструємо, тобі дадуть доступ на блог десятки. Десятка – це ячейка в структурі ем ем ем, в якій, в якій фактично і люди об'єднуються, так.
Об'єднуються.
І обирають собі там керівника, самі ж обирають. Можуть поміняти, немає значення, немає проблем. Є реквізити цієї десятки, вони відкриті на десятника, туди і треба буде переказати кошти, написати лист, де провести розрахунок покупки цієї валюти. Тобто є бланки, як, як це все зробити. І все, я зареєструвався, взяв реквізити, поклав кошти, написав листа і мені одразу провели покупку, скажімо так. Перших два-три місяці, поки я чекав на перший свій виграш, коли він стане доступним в тій сумі, скажімо так, збільшеній, то, звичайно, було багато цікавих подій, очікувань, там, сподівань, як це все буде. Але з тих двох тисяч гривень мені приблизно мало би збільшитись сума до шести тисяч. Тобто в три рази, сорок п'ять відсотків в місяць вони ростуть, в три рази до шести тисяч гривень. Розморозка бонуса, тобто виграша цього, цих мавро-доларів. Що таке розморозка? День, коли вони вже стають активні в користуванні. Я можу їх знімати частково, повністю, тобто за моїм бажанням. Була на чотирнадцяте лютого, чи п'ятнадцяте, чи чотирнадцяте лютого. Але я в листопаді не міг собі подумати, що вже до чотирнадцятого лютого я зароблю в декілька разів більше грошей, не дочекавшись розморозки. Яким чином це було? Я одразу заявив про те, що я хочу, мені цікава діяльність в цій системі, навчитись керувати, бути десятником, створювати команди, відкрити офіс в Тернополі, де ми, до речі, зараз і знаходимося, і проводити активну діяльність щодо популяризації, реклами даної системи в нашому місті. І це не є секретом, що кожен десятник, він отримує бонуси, він отримує реферальні бонуси, тобто п'ять відсотків від суми вкладу кожного учасника в його системі. А так само за кожну приведену людину будь-який учасник, в тому числі і десятник, отримує бонус двадцять відсотків від суми першого внеску вкладу, вкладу, покупки учасника, можна називати як завгодно, і десять відсотків за кожну наступну покупку цього учасника. Таким чином, сума вже, пам'ятаю, за грудень, січень місяць, вона бонусів тільки там я отримував дві тисячі шістсот в січні, в лютому три тисячі сімсот тисяч гривень, ще навіть не, не чіпаючи свого вкладу. І в березні місяці, двадцятого числа, ми, я вже зняв частину свого депозиту, тобто того дві тисячі гривень ще я вкладав, і в грудні я ще розміщував депозит шість з половиною тисяч гривень.
Разом, разом сума, яку ми зняли, частково, ну, половина тієї суми, це двадцять тисяч гривень. Відео є в Ютубі, на вашому сайті так само розміщували. Єдине, що я там говорив на російській мові, тому що це було не для жителів там Тернополя чи україномовного населення, це був своєрідний звіт е, для системи, що я їх отримав. Тобто кожен учасник за правилами системи е, повинен е, на протязі доби після отримання коштів е, написати Сергію Мавроді лист про те, що він отримав таку-то, таку-то суму, або ж зняти відеозвернення, оскільки е, там Сергій Мавроді, я не думаю, що він українську мову знає, тому якби звернення таке своєрідне було на російській мові. Е, от, фактично, фактично це
А ваші рідні, близькі, друзі з вас, там, можливо, кепкували, навіть навпаки застерігали, казали, що ж ти робиш, це ж гроші пропадуть. Дуже вам важко було до середини січ... лютого от, протриматися.
до середини лютого, ну, для прикладу, самі близькі люди – це батьки.
Поки перше.
Батько не знає мій <laughs> про те, що я в ем ем ем. Е, ну, він просто знаходиться за кордоном, і він, оскільки людина військова, така старої закалки, я, я не знаю, як він на це відреагує, ну, я, він в першу чергу мене зрозуміє, тому що я вільна людина в своїх діях. Е, моя мама, вона, як завжди, звикла до моїх авантюр якихось, вона спокійно віднеслась, каже, добре, подивимось, але пройшов час, і коли я почав отримувати виграші, і ну, якраз три місяці, знаєте, критичний термін, коли ти отримав перший виграш, всі подивились, ага, можна брати, значить можна йти. Так само мама вже розмістила деякі вклади, хоча теж батько про це не знає. <laughs> Можливо, вже знає з відео. От. І що я хочу сказати? Ну, всім все платиться. Насправді це, це є правдою. Ніхто нікого не обманює і ніхто нікому гарантій ніяких не дає, як на відміну від державних установ, банків, де ми звикли, що повинна бути якась гарантія в нашому житті. Але чи дійсна та гарантія, чи не дійсна, це вже людина стикається з тим, коли наступає критичний момент в неї. Там, для прикладу, банк не раз на моєму житті, мені двадцять сім років, бувало таке, що я спостерігав, як банки зачиняються, і під банком потім декілька десятків людей стоять і не можуть забрати свої кошти. От, тоді питання в тому, яка гарантія тих всім слів, чи гарантії Національного банку, який гарантує там якусь суму до виплат, щоб її потім вистояти, ну, немало часу і сил потрібно затратити, можливо, навіть і здоров'я. Мої друзі, я б не сказав, що всі друзі мої знають, що я в ем ем ем.
Родичі, я, чесно кажучи, не знаю. Там у нас... Е,
Ви цим не хвалились і вас не застерігали так прямо.
я, я, я не, ну, я <laughs> скажу чесно, деякі навіть і не розуміють, яким чином я от гроші заробляю. Е, можливо, хтось скаже, що це там халявна робота, чи ти там нічого не робиш. Ну, мені дня не вистачає, щоб зробити все, що на день мені заплановано. Я чесно кажу, я працюю і в суботу, і в неділю, виділяю собі дві-три годинки, є часу, я сідаю і роблю свою роботу. Е, дійсно, треба попрацювати трошки. Правда, вже не працюєш лопатою, а працюєш, скажімо так, головою, руками, думаєш. Е, тому що це є відповідальність, в першу чергу, перед людьми, які зареєстровані в твоїй структурі, в твоїй е, ячейці. Е, зараз їхня кількість вже за три місяці на-, нараховує більше, ну не більше, їх сто шістнадцять чоловік на сьогоднішній день. Е, в структурі є, от, зараз покажемо, такий особистий кабінет. Можна подивитися це, ну, він так виглядає, це кабінет керівника, де ми проводимо всі нарахування покупок. Тут є учасники, їхні дані, телефони, дата реєстрації і статус їхній пільговик, чи він не пільговик, тобто всі учасники, які мають статус в нашій державі пенсіонера, інваліда, тобто пільговики в державі, вони мають додатковий бонус, тобто плюс десять відсотків місячних до вкладу. От, і отакі от їх є багато. В системі тут написано всього вісімдесят шість, тобто це учасники, з них два керівники, два десятники, пільговиків десять і непільговиків сімдесят чотири. В цих двох керівників в одного в структурі одинадцять чоловік, другого дев'ятнадцять чоловік, тобто разом там сто, сто шістнадцять чоловік. Е, от так це все от приблизно виглядає. Що ще хочеться додати? Ну, навіть не знаю. Закликати ми нікого не закликаємо, е, агітувати не агітуємо. Просто інформу-, інформуємо, що в Тернополі є офіс наш, він не один система, є ще ринок Купон, другий поверх, це на Шептицького. Е, так, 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 на другому поверсі там так само є, ну, якийсь сотник чи десятник, я не знаю статуса людини.
Навпроти видавництва Збруч.
Ну, фактично немає значення. Люди можуть прийти або туди, поспілкуватися, отримати інформацію, кому куди ближче. Е,
Це у вас фактично як сітковий маркетинг, я так розумію. Щось схоже.
ну, абсолютно протилежне.
Система.
<laughs> Сіткового маркетингу ніякого нема. Це дуже, ну, глибоке поняття, це, е, Сітковий маркетинг. Люди фактично от кажуть сітковий маркетинг, а коли людина спитає, що це таке, вона не може дати відповіді, тому що вона не знає, що таке сітковий маркетинг. Я особисто три роки займався сітковим маркетингом, я був директором по продажам в одній компанії, тобто я добре знаю, що це таке, як це все зсередини виглядає. Ще один офіс буде від, відкриватись е, по вулиці Крушельницькій, не знаю де. Тобто там так само буде клуб ем ем ем. Е, в мене є юридична організація, в мене є ніяка компанія, ми ніде не зареєстровані, тому що е, фактично діяльності ми не здійснюємо. Це є клуб по інтересам. Такий самий клуб, як от збираються люди, яким подобається грати в шашки. Вони собі за свої кошти винаймають приміщення і грають в шашки там. Так само і ми, люди, які за інтересами спілкуємось про систему ем ем ем. Е, наша діяльність заключається в тому, що ми між собою обмінюємось власними коштами, з яких вже сплачені всі податки державі, тобто вони є чистими, білими, не прихованими якимось тіньовими. Ми між собою обмінюємося коштами. Сьогодні я приніс систему коштів, дав користування тисячу гривень, залишив їх там на три місяці, щоб хтось міг користуватись ними. Завтра хтось принесе, ще покладе. Є певна таблиця вкладів, так, в залежності можна показати, так?
Звичайно.
Ну, ну, ось така, не знаю, наскільки її там буде видно. Це приблизно розрахунок е, вкладів там на десять тисяч гривень на один місяць, два, три, чотири і до дванадцяти, до дванадцяти місяців. Е,
Кажуть, що у вас відсотки дуже такі шалені. Скажімо, от за кордоном, коли дають три відсотки, це ну, нормально. п'ять – це вже дуже великий прибуток. Для наших банків там ну, п'ятнадцять, двадцять дають. Коли вже трошки більше, вже люди так з недовірою дивляться, як це може банк, напевно, якийсь несерйозний. А у вас, я бачив, в цій табличці там є і шістдесят відсотків.
місячних.
Місяць,
Це, мало того, це не межа якась верхня. Відсотки в, по виплатам йдуть від двадцяти в місяць до сімдесяти п'яти місячних.
а можете розказати, от яка різниця, що чому там менший відсоток, чому більший?
Тобто е, вклади діляться на деякі, на, на підгрупи, скажімо так. Є вклад без умов. Під вкладом, що я розумію, зразу поясню, це покупка віртуальної мавровалюти. Тобто ви нікуди не несете, там, вкладаєте в щось. Ви купляєте.
Це людина може на сайті купити.
Так, ну, людина, яким чином вона це купляє? Вона реєструється в системі, в неї є зразу о, десятник, тобто вона може в кабінеті його побачити, якщо вона його не знає. Може звернутися там до нас чи до когось, керівник її реєструє і розповідає їй, яким чином це можна купити. Вона вносить кошти на рахунок десятки, і керівник, бачачи ці кошти, на ту суму здійснює, здійснює покупку мавровалюти. В принципі, якщо є інтерес, я можу для прикладу показати, як це робиться, тільки ми не будемо операцію завершувати. Для прикладу, візьмемо будь-якого учасника, от Козак Андрій. Заходимо в його профіль.
Видно, так? Е, вибираємо здійснити операцію покупки. Для прикладу, депозит. У нас є депозити основний, трьох, шести, дванадцятимісячний і страховий. Вибираємо основний депозит, який є, для прикладу, там, ну, він не може бути сверхдоходним, тоді виберемо трьохмісячний. Сверхдоходний. Дату сьогоднішню, курс зразу висвітлює сім тридцять п'ять е, мавро, сім тридцять п'ять гривень за одну мавро. Ми вибираємо валюту мавро. Вона є в доларах, тобто люба валюта, яка є в світі, вона абсолютно конвертується. Вибираємо в гривні, е, прописуємо для прикладу там сто гривень. І нам розрахунок проводить, що це на сто гривень ми купляємо тринадцять цілих шість нуль п'ять чотири десятих там сотих тисячних мавро, мавро гривні. Що це означає? Це вибираємо там валюту карточки гривня, є колоночки з бонусами, тобто встановлюється Сергієм Мавроді певні бонуси в різні періоди. Для прикладу, був новорічний бонус у нас від дванадцятого грудня, здається так, і до вчорашнього вечора людина отримувала двадцять п'ять відсотків від суми вкладу, тобто вклала тисячу гривень і оформлялась покупка на тисячу двісті п'ятдесят гривень. І буквально ви самі знаєте, що з чотирнадцятого числа Сергій Мавроді був заарештований, був в системі введений режим спокій, тобто на протязі п'яти днів ми не робили жодних виплат для того, щоб збити якусь хвилю паніки, можливо, щоб не для того, щоб люди не забирали гроші, а щоб в цей момент стабілізується і показується сама система. Це є дійсно випробування, наскільки спокійно і ефективно ведуть себе керівники, десятники, як вони можуть донести до людей всю ситуацію. І був введений додатковий бонус, там плюс двадцять п'ять відсотків до суми вкладу. Тобто людина в цей період, якщо вкладала гроші, вона отримувала п'ятдесят відсотків зверху, фактично. Мало того, я маю живий приклад. чотирнадцятого числа, знавши про те, що Мавроді заарештували, один з учасників мені написав лист. Каже: Вадим, я, ну, печальна звістка така, так, що неприємна звістка, але тим не менше я перерахував на ваш рахунок суму сто тисяч гривень. Якби для вас я можу показати, потім це не, не є проблема. Просто треба буде довше пошукати, ми потім вона в листах там знаходиться. Прошу розмістити там його на, по-моєму, він поділив на основний депозит половину, поклав сімдесят п'ять тисяч.
А другу половину на трьохмісячний супердепозит під сорок п'ять відсотків.
Ця людина, тут, можливо, в читачів, наших глядачів виникне думка, чи здорова, <laughs> що в такий час, тому що переважно, як починається паніка, люди все ліміт.
Людина, людина. Люди так, я скажу, що от в цих чотири дні, п'ять днів мало було вкладів, але ну, суми великі були. Е, після цього, ну, було багато в інтернеті, ви зараз бачите, скільки е, статей цікавих просто написано, що там білоруська навіть газета писала, двадцять шостого чи двадцять сьомого числа ем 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 е, припиняє свою діяльність, піраміда рухнула. Такі от е, вислови абсолютно, і, можливо, вони на когось мають вплив, але я так думаю, що вони мають вплив на людей, які вже живуть в страху повному перед, перед всім, або які, ну, живуть в якійсь своєму світі ілюзійному, створюють його і живуть.
Ну, дозвольте.
Який має бути от журналіст, який, от, для прикладу, ви от скажете, піраміда завтра припиняє свою, і, і пишете статтю, а, а завтра вона працює.
Які підстави? Ну, а якщо у вас, от скажімо такий приклад, якщо у вас всі сто шістнадцять людей от вирішать забрати кошти, скажімо, не будуть вже вкладати, тобто це фактично піраміда, ну, скажімо, ем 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 перестане існувати в Тернополі.
Ні.
А чому? А як це? Ну, якщо...
<laughs> Як це все відбувається?
Угу.
Е, система, з чого вона складається? Е, вона складається з... Що таке система ем ем? Це система людей, об'єднана. Е, вона складається з ячейок, десяток, в яку входять від десяти, ну от в мене вісімдесят шість чоловік, ви бачили вже. Вона буде рости, тому що людина реєструється до кого завгодно, до кого захоче. Ем, в кожної десятки є рахунок в банку відкритий. У нас, для прикладу, партнером є Сбербанк Росії. Тобто ми розміщуємо свої кошти там. Банк надійний, принаймні зараз не, не блокує наші рахунки, хоча він, можливо, і не знає, що це наші рахунки, ну немає різниці. Я вже навіть в мене було запитання, а що буде, якщо банк заблокує ваш рахунок і от гроші наші, ну, от не дасть нам наші гроші? Або а що буде, якщо от я візьму гроші і втечу за кордон?
Якщо банк збанкрутує,
Ну, немає ніяких питань. Гроші або вклади людей залишаються в системі, а система складається з мільйонів на сьогоднішній день таких рахунків. І наді мною є людина, яка координує мою діяльність, ще таких самих, як я. Тобто до тої людини, якої я реєструвався в систему. Рахунків, як сказав, є багато. Якщо немає коштів на рахунку нашої десятки, я даю запит і виплачують кошти з інших десяток. Тобто, для прикладу, от учасник, який перераховував сто тисяч гривень, всі операції, вони є відкритими в нашій структурі, в нашій ячейці. Я публікую кожного дня, якщо є якась операція, виплата, про те, що я пере... зняв кошти, перевів тому учаснику, виплатив. Приходить до мене запрос вищого, ну, там, мого тисячника про те, що потрібно зробити виплату такому-то учаснику, дають мені реквізити. Я це публікую в свою ячейку, щоб людина з моєї структури бачила, що гроші пішли.
І от був питання від учасника: поясніть, будь ласка, куди ви там, за які такі заслуги ви перерахували тридцять тисяч гривень там такому-то, такому-то учаснику. Я йому пояснив цю ситуацію і так само от сказав, що на момент, коли прийде час виплачувати вам кошти, а сума там буде досить значна, там буде більше півмільйона гривень, буквально вже через півтора, півтора-два місяці.
Це в Тернополі?
Ні, не в Тернополі. Ця людина до мене зареєструвалася зі Східної України. Хоча я не сказав би, що це бізнесмен, це є пільговик, це пенсіонер. Військовий пенсіонер. Я пояснив йому, що на момент виплати, ви коли до мене напишете заявку, прошу виплатити мені таку-то суму грошей на такий-то рахунок. Я до нього передзвоню, перетелефоную, уточню, чи дійсно це він написав, звичайно, треба почути ще й голос людини. На, на той момент грошей на рахунку десятки не буде такої суми. Це можливо буде, можливо ні, ніхто не застрахований. Зараз там у нас є, для прикладу, приблизно сто п'ятдесят тисяч гривень. Хоча вкладів, можливо, на чотириста тисяч гривень. Тобто фізично грошей стільки немає. Тоді я дам запит своєму керівнику і з інших рахунків, інших десяток нашої е, тисячі е, цьому учаснику зроблять виплату в півмільйона гривень.
От цікаво. А коли не хватить грошей, тобто коли одночасно, скажімо, там декілька десяток подасть виплату, чи буде така ситуація, що у вас коштів не вистачить?
Не буде.
Чому?
Е, система ем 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 дві тисячі одинадцять складається з людей, правильно? З їхніх об'єднань десяточки і рахунків тих самих. Е, на сьогоднішній момент в системі близько тридцяти мільйонів людей. тридцяти мільйонів людей. Е,
Пів України, трошки більше.
ну, так, але система наразі охоплює близько, е, там, по даним деяких людей, які виступали, зам керуючого Колбасова, по-моєму, або тридцять або п'ятдесят країн світу охоплює систему. Тобто учасники знаходяться от в, в різних країнах. Ем, середній вклад учасника, я не знаю, який зараз, але в листопаді, коли я пройшов цю систему, ми говорили, нас, нас тоді було п'ять мільйонів в листопаді, чотири місяці пройшло тридцять мільйонів. Росте, незважаючи на ту антирекламу, яка є плюсом для нас, вона росте. Середній вклад був тисячу доларів, рахували, приблизно.
Угу.
Якщо зараз порахувати, що середній вклад тисячу доларів, помножити його на, хай буде двадцять п'ять мільйонів, тобто написано на офіційному сайті двадцять п'ять мільйонів, нас вже більше там, двадцяти п'яти мільйонів, то в системі знаходиться скільки? двадцять п'ять мільярдів доларів США. Тобто виплата в п'ятсот тисяч гривень є, ну, система її навіть не відчує.
Скажімо так. Зараз же...
А де, а де, я перепрошую, а де система бере кошти, тобто, щоб виплачувати такі грандіозні? Тобто, ну, люди вкладають, умовно кажучи, вкладають там тисячу доларів, а коли тут підійдуть виплати, ну, багато мільйонів, так як ви згадували пенсіонерів.
Ну от, ну от на сьогоднішній момент прийшов час, коли е, буквально, навіть можна подивитися, мені самому цікаво, е, розморожуються вклади учасників річні, курси Мавро. Відкриємо двадцять дев'яте. От курс на сьогоднішній день, це сімдесятип'ятипроцентні Мавро, так? Коли ж вони роз... Ага, річні шістдесят процентів. От вони вже, е, тобто сімдесятип'ятипроцентні Мавро, тобто супердепозити, вони е, порівняно недавно в системі, тобто приблизно десь з осені, мені здається, а шістдесятипроцентні це річні депозити. Е, система почала своє існування з дві тисячі одинадцятого року, з лютого місяця, і тоді ввели річний депозит шістдесятипроцентний, тобто він мав на меті, людина вкладає гроші і рік часу їх не чіпає. Зараз е, один мавродолар шістдесятипроцентний коштує вісімсот чотирнадцять доларів. Його курс покупки, тобто система купляє по, по, по такому курсу. Зараз пішли вже виплати, от віднедавна, буквально це, ну так, перший місяць, другий місяць, лютий місяць цього року. Система, це, це таке, можливо, і випробування своєрідне для системи, тому що там виграші багатомільйонні. Людина, яка на сьогоднішній день вкладає двадцять тисяч гривень в систему на рік, на виході вона буде мати шістнадцять мільйонів гривень. Вартість мавродоларів через рік. Я минулого тижня, позаминулого тижня був у Львові в свого кума, і це людина, яка зі мною служила, ми познайомились в армії. Ми з ним завели мову про ем ем ем. Я не наполягав абсолютно, але він сказав: Вадим, ну що ти в лохотрон граєшся? Ти збиваєш людей гроші і обдурюєш їх. Каже, ну я чим я їх обдурю? Я просто консультую, що я от в системі, якщо цікаво, заходьте на сайт, читайте. На сайті написано, що ніяких гарантій нема. Що таке шахрайство? Це коли ти вводиш людину в оману. Говориш їй неправду або недостовірно надаєш інформацію. Я відкрито говорю, що це фінансова піраміда, як звикли її називати люди. Хоча, якщо глибоко розбиратися, це не є фінансова піраміда абсолютно. Ніякої піраміди нема, це лінійний бізнес. Навіть не, не то, що бізнес, лінійна побудова от, об'єднання людей. Тут немає верхнього, немає нижнього, абсолютно. Якщо сьогодні я приходжу в систему і кладу, от я сьогодні, сьогодні, завтра буду робити проплату в дві тисячі доларів, класти на рахунок, я їх буду класти на рік часу. Я в систему кладу дві тисячі доларів, шістнадцять тисяч гривень, і забуваю за них на рік. Ви приходите завтра і кладете п'ять тисяч гривень на три місяці.
Через три місяці ви прийдете і скажете: Вадим, я хочу отримати свою виплату, і я вам виплачу приблизно двадцять тисяч гривень. З яких грошей я їх візьму? Я візьму п'ять тисяч з тих, що ви вклали, і шістнадцять тисяч гривень візьму.